Насправді на Росії влада сьогодні дуже підвішена. Оце Салтикова-Щедріна треба читати, там «Історія одного города», там города глупого. І от там, мені здається, ці речі описані ну просто ідеально. Росія повертається далі в глухе своє 17 століття, і дуже мало що там помінялося. От ця історія, вона дуже сильно надколола моноліт російської влади. Росія, от тепер вже можна з певністю говорити, що ця імперія все-таки розвалиться. От тільки питання, коли? Чи вона не буде ще з кров'ю заливати далі Україну роками? Це, розумієте, історичному плані кілька років воно ніби значення не має, але для нас це дуже болісно. Але ця імперія, перше, вона ослабла. Друге, розуміння, що Путін уже ніхто і російські еліти пересварені, і вони не можуть контролювати цю недоімперію, стало зрозуміло для всіх. З двох боків дуже показово. Китайці.